Добрий день, мій дорогий глядачу! Сьогодні я хочу показати те, що мене радує і лише частково стосується читання. Чому я кажу частково? Тому що ви бачите, що в цих пазлах дівчинка читає, а взагалі це історія про те, як можна інтелектуально провести час із дітьми, зробити те, що нас об'єднує, і зробити це у красивий спосіб. Я обрала такі пазли, які радують мене в першу чергу, і помітила, що моїй дитині, сину майже 5 років, було також цікаво зі мною складати. Зрозуміло, що за один раз ми не зможемо зібрати цю роботу, але вже ми отримали дуже багато в ході цього процесу. Також у цьому наборі була малесенька лупа. Мені здається, що це дуже романтично.